Сьогодні ми читаємо підручник Віктора Леонтійовича Петрушенко «Історія світової філософії. Фундаментальні проблеми філософії». Лише філософія, позаяк вона поширюється на все доступне людському пізнанню, відрізняє нас від дикунів та варварів, і кожен народ є тим більш цивілізований та освічений, чим більше в ньому філософствують. Тобто, чим більше філософії і філософів у народі, тим більше люди займаються філософією. Так пише пан Петрушенко. До речі, це я читаю аудіокнигу і додаю свої коментарі. Тому для держави немає більшого блага, ніж мати істинних філософів. Так написав Рене Декарт. Хай ніхто не зволікає із заняттям філософією у молоді літа, а на старості не втомлюється заняттями нею, адже для душевного здоров'я ніхто не може бути ні недозрілий, ні перезрілий. Епікур. Вступ. Людина з її розумом, допитливістю, особливим статусом буття постає як всесвітнє диво, адже лише їй відкрилося те, що ми називаємо буттям, лише у її розумінні висвітлюється та видобувається, тобто вибудовується те, що ми називаємо світом універсумом, світовим універсумом. Людина з розумом, допитливістю, особливим статусом буття постає як всесвітнє диво, адже лише їй відкривається, відкрилося, уже відкрилося, адже лише їй відкрилося те, що ми називаємо буттям. Лише у її розумінні висвітлюється та вибудовується те, що ми називаємо світовим універсумом. Тобто у людському розумінні висвітлюється та вибудовується світовий універсум. Але людське буття окреслюється значною мірою як парадоксальне. Тобто людське буття парадоксальне. Протирічне, має багато протиріч. Парадокс – це коли є одне твердження, друге твердження повністю протилежне до нього, і вони якось разом співживуть. Це називається парадокс.
Отже, як пише автор, людське життя окреслюється значною мірою як парадоксальне. Людина висвітлює буття, перебуває у діалозі зі світом, сягає граничних меж Всесвіту, але вона не може осягнути найважливіше для себе – хто вона, звідки та навіщо вона прийшла в цей світ, куди прямує. Одвічні питання, саме тому, що на них немає однієї і єдиної відповіді. Людина розв'язувала і розв'язуватиме завжди, настільки, наскільки вона відчуває себе людиною і прагне взяти на себе відповідальність за свідоме здійснення свого життя. Ще раз. Людина розв'язувала і розв'язуватиме завжди настільки, одвічні питання людина розв'язувала і розв'язуватиме завжди так багато, наскільки сильно вона відчуває себе людиною і прагне взяти за себе відповідальність за свідоме здійснення свого життя. Філософія і постає формою свідомого вирішення найперших питань людського світоорієнтування, самоусвідомлення та самоствердження. Ще раз. Головне, що філософія постає формою свідомого вирішення найперших питань людського світоорієнтування, самоусвідомлення та самоствердження. Вона збирає і концентрує історичний досвід таких вирішень і стає інтелектуальним ядром людської духовності. Отже, філософія постає формою свідомого вирішення найперших питань людського світоорієнтування, самоусвідомлення та самоствердження. Філософія постає цією формою свідомого вирішення. Саме філософія збирає і концентрує історичний досвід таких вирішень, таких рішень і стає інтелектуальним ядром людської духовності. Водночас філософія постає своєрідним випробуванням людського інтелекту щодо його можливостей. Вона спирається на унікальні властивості людської думки, на її властивість саму себе сприймати та усвідомлювати, та на властивість цілісного охоплення реальності, розгортання розумових актів від гранично широкої межі узагальнення, від гранично широкої межі узагальнення, межі буття та небуття. Унаслідок цього філософія уявляє собою історичну школу саме або самовипробовування.
Самовибудовування, дисциплінування, культивування людської думки постає думкою про думку. Значить, ще раз, філософія, філософія – це історична школа само, самовибудовування, дисциплінування, культивування людської думки постає думкою про думку. Саму назву філософія перекладають як любов до мудрості. Як любов до мудрості. А слово «софія» – мудрість, своєю чергою перекладають як говорити, стверджувати, але стверджувати доречно. Зі сказаного стає зрозуміло, що філософія була і залишається інтелектуальною формою відповіді на глибинні занепокоєння та запити людини, що вона завжди потрібна людині, а особливо тоді, коли життя вимагає вибору, визначення моральної та соціальної позиції. Особливістю сучасного стану філософської думки в Україні є те, що вона змушена критично переглядати та переоцінювати майже весь свій зміст. За визнанням багатьох сучасних українських мислителів, зі старих стереотипів ми вже відійшли. Від старих стереотипів ми відійшли. Але нової позиції ще не виробили. Запропонований навчальний посібник є однією зі спроб окреслити сучасний стан і зміст філософської проблематики. Його написано з урахуванням багатющого матеріалу філософської та наукової думки другої половини двадцятого століття щодо проблем людського самопізнання та самоосмислення. Зауважимо, що основне завдання посібника – дати методичний та теоретичний матеріал для безконтактного. Унаслідок того всього, посібник передбачає необхідність звернення до інших філософських джерел, словників, філософських хрестоматій та антологій оригінальних текстів. Розділ перший. Філософія, її джерела та особливості. Філософія, як особлива сфера людського знання і пізнання, виникла на основі світоглядних пошуків людини, тобто пошуків засад людського життєвого вибору та самоствердження. Постаючи усвідомленою теоретичною формою світогляду, філософія набуває своїх певних особливостей, таких як узагальнюючий характер знання, принциповий людиноцентризм, Прагнення сягати абсолютів та інше. У кінцевому підсумку філософія постає як глибинне і непереборне прагнення людської душі до прозорості і осмисленості підвалин власного буття. Тут багато чого не зрозуміло, тому перечитаємо ще раз. Постаючи усвідомленою теоретичною формою світогляду, філософія набуває певних особливостей. Це узагальнюючий характер знання, принциповий людиноцентризм, тобто коли людина стоїть в центрі або на верхівці піраміди потреб. Тобто людина – це найважливіше в житті. Не гроші, не багатство, не ем, машини, квартири, не ніякі речі, а саме людина є найголовніше в житті. Прагнення сягати абсолютів та інше. У кінцевому підсумку філософія постає як глибинне і непереборне прагнення людської душі. Філософія – це прагнення людської душі до прозорості і осмисленості підвалини власного буття. Логіка матеріалу, особливості становища людини в світі та необхідність її самовизначення, поняття та типологія світогляду, світогляд і філософії, особливості історичного виникнення філософії, філософія і міфології, проблема визначення предмету філософії, характерні риси філософського мислення, співвідношення філософії, науки, релігії та мистецтва, структура та функції філософського знання, провідні позиції у філософії. Ключові терміни і поняття. Світогляд. Світогляд – це сукупність узагальнених уявлень людини про світ, місце людини у світі, підвалини людських взаємин зі світом, що виконують функцію людського самоусвідомлення та самоорієнтування. Світогляд включає у свій зміст вірування, ідеали, переконання, погляд. Філософія – це любов до мудрості, теоретична форма світогляду, особливий рівень мислення, на якому думка усвідомлює себе саму у своєму ставленні до дійсності та шукає остаточних абсолютних засад для власних актів і людського самоствердження у світі. Рефлексія. Згинати, обертати. Це унікальна здатність людської свідомості і людської думки у процесі сприйняття дійсності сприймати і себе саму. Внаслідок цього людська свідомість постає водночас і як самосвідомість, думка про щось як думка про думку, знання про щось як знання про саме знання.
Це рефлексія, рефлективно, тобто звертання саме до себе. Категорії. З давньогрецького це демонструвати, проявляти. Граничне, граничні широкі вузлові поняття певної галузі знання, сукупність яких окреслює якісну специфіку предмета пізнання даної галузі. Філософія, релігія, мистецтво. За Гегелем це три основні форми людської духовно-практичної діяльності, які фіксують три основні властивості людського інтелекту. Філософія і наука уособлюють здатність зрозуміти, мистецтво уособлює здатність переживати дійсність, релігія – здатність відчувати спорідненість людського духу з фундаментальними початками буття. Особливості становища людини у світі та необхідність її самовизначення у наступному випуску. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось, ставте лайки і до наступного відео.